Так, номер 1218. Треба скласти числовий вираз і знайти його значення. І так, перше. Від різниці чисел, так, відняти 7 десятих від різниці чисел, відніміть 8,8. 7 десятих – це 0,7, ми розуміємо, так? Тому 6,7 мінус 0,7 буде просто 6. Отримаємо 6, відняти 8,8. І отримаємо мінус 2,8. Друге. Від різниці чисел, тобто у нас дужки і в дужках різниця чисел 27,3. Значить, у нас різниця чисел така, сказано мінус 12. Ну що ж, відняти число протилежне до числа. До числа протилежне число це 18,7. Так, тут у нас виходить плюс, значить було так, стане плюс 12. І тут також буде плюс 18,7. І тоді все додатнє виходить. Залишається лише додати. І так, 31, 58.